Привіт! Давай у цьому відео розберемося, чому ти ніяк не можеш схуднути. Якщо ти вже перепробувала все, що тільки можна було, різні дієти, голодування, але зрушити вагу з мертвої точки ти так і не можеш. Додивись це відео до кінця, тому що я знаю, як тобі допомогти. Я вже не перший день допомагаю дівчатам приводити своє тіло в порядок. І знаю, як це зробити легко, смачно і без голодувань. А зараз рекомендую тобі підписатись на мій канал, натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити ще більше крутих відео, які я вже підготувала для тебе. Ну а зараз давай починати! Це відео з акцентом на схуднення, але я хочу, щоб ти подивилась на цю проблему трохи ширше і гарантую, що після перегляду цього відео ти зрозумієш, чому в тебе виникають проблеми не тільки зі схудненням, але й з виконанням інших цілей – спортивних, фінансових чи будь-яких інших. Тому обов'язково додивись це відео до кінця. Про те, як правильно худнути, знято і опубліковано вже тисячі відео. І написано таку ж кількість книг. Вже всі знають, що потрібно робити для того, щоб схуднути. Але від цього зайві кілограми так і не зникають. Відповідно до інформації Всесвітньої організації охорони здоров'я, практично кожна друга людина на планеті має надлишкову вагу. І кількість таких людей щороку стрімко збільшується. З огляду на це виникає дуже логічне питання. Чому на фоні відкритої та доступної інформації про схуднення кількість людей з ожирінням у всьому світі тільки збільшується? Напиши в коментарях, що, на твою думку, заважає людям худнути і сприяє тому, що ми щораз більше набираємо зайві кілограми. А поки ти пишеш коментар, я поділюсь своїм баченням з цього приводу. Якщо проаналізувати запити в пошукових на тему схуднення, то можна побачити, що найбільше люди запитують. Як швидко худнути, як схуднути на 10 кілограмів за тиждень і все в цьому роді. І з цього виникає дуже цікавий висновок, що нікому не цікаво худнути правильно, без шкоди для здоров'я та в подальшому зберегти цей результат протягом усього життя. Всі хочуть дуже швидкого результату і так, щоб не потрібно було нічого змінювати в житті. Звідси і другий за популярністю запит – як схуднути без спорту, як схуднути без дієт і таке інше. Навіть в мене на каналі є відео про те, як схуднути смачно, легко і без виснажливих дієт, в якому я дуже детально розповідаю, що потрібно робити під час схуднення, а від чого категорично відмовитись.
Скільки ти застосувала у своєму житті тих порад, які ти почула у переглянутих відео? Підозрюю, що жодної. Переконана, що в більшості випадків, коли ти дивишся відео, читаєш статті і чуєш якісь поради, кажеш собі, що якби було все так просто, то я б точно уже схудла. А далі прогортуєш відео або статтю і йдеш далі шукати чудодійної пігулки, якої просто не існує. Скажу тобі відверто, схуднення не є складним, якщо все робити правильним. Більше того скажу тобі, біжи від тих людей, які кажуть, що худнути потрібно болісно, голодати і всіляко знущатися над собою. Зрозумій одну дуже важливу штуку. Немає якоїсь секретної інформації, якою володіють лише обрані. Вже вся інформація є в відкритому доступі. Є тільки одне правило, якого обов'язково потрібно дотримуватись. І полягає воно в тому, щоб бути дисциплінованою і послідовною. Поради, яких потрібно дотримуватись, не складні, але їх потрібно дотримуватись щоденно. Це повинно стати привичкою і способом твого життя. Так само, як те, що ти кожного ранку і вечора чистиш зуби. У цьому і полягає дисципліна. Потрібно робити те, що не завжди подобається на 100%. Те, що не завжди хочеться робити, але те, що необхідно робити для досягнення бажаного результату. Це стосується усіх напрямків, не тільки схуднення. Уяви, що ти хочеш відкрити власний бізнес. Для того, щоб це зробити, недостатньо просто ходити на роботу і отримувати зарплату. Потрібно почати робити такі дії, які раніше ти не робила. Придумати бізнес-ідею, обдумати, де взяти інвестиції, розібратися в маркетингу і таке інше. Так само і зі схудненням. Для того, щоб досягнути бажаного результату, потрібно змінити алгоритм своїх дій. Старі дії не можуть призвести до нового результату. До великого результату призводять щоденні маленькі кроки, які на перший погляд здаються настільки дрібними, що не можуть призвести до кардинальних змін. Подивись мої попередні відео про схуднення, у яких я дуже детально розповідаю, як потрібно правильно худнути. І використовуй поради одразу після того, як подивишся відео. І не відкладай це у довгий ящик, і ти точно досягнеш бажаного результату. Якщо тобі сподобалось відео, постав лайк, підпишись на мій канал і тисни на дзвіночок, щоб не пропустити ще більше крутих відео про твоє здоров'я і схуднення, які я вже підготувала для тебе.